Ґаздам вінчуєме.
Я вам дарую зерно яблочне, зерно багате і пожиточне. Велику силу то зерно має, бо з нього яблін вгору зростає. Най же і рід вас росте широко, і так глубоко, і так високо, най добрим вчинком так заквитає, і вшиток нарід наш прикрашає.
Дякуєме, дякуєме, дай Боже.
А я вам дарую зернятко жита, хай родить нива дощом полита, ніколи хліба хай не бракує, хай завше достаток вас панує.
О, дякуєме, дякуєме. Прошу ся частувати кус, прошу, прошу, да. Прошу частувати ся, прошу. Славити. Боже, дай Боже, так, добре.
А я вам дарую зеренце ярцю. З него дождете повніцьку кварту, а дальше, дасть Бог діждати, повні комори будете мати.
Дай Боже, дай Боже, славити його.
Христос ся рождає.
А я вам дарую насіння лену, здорове, чисте й золотисте. Най з того насіння лен зростає, най ткач полотно ткає, щоб ваші діти на буден день і в неділю були все чисте, здорове.
Дай Боже, дай Боже, газдо, ну. За нашу дівчинку треба палінки лупити. Так, пий. Бо на дворі студено, там мороз, то ще кус зогрійте. Так.
Міц, міц.
Міцна.
Кропка, кропка.
А вони теж хочуть.
Так, може, іще дашто заколядуєте? Заколядуйте.
Христос родився, Бог воплотився, у Вифлеємський шор піднес. Вітає Бога земля убога, і веселиться світ увесь. Ангели співають, поклони складають Богу і Творцю своєму. Радій, чоловіче, з Різдва оцього, у рай за Ісусом піде душ много, з гріхів омиє людський рід. Пастирі спали, зі сну зірвались, ангел явився серед сад. Почувши вісті, зараз до міста, біжать всі Бога привітать.
Все зносять, що мають, дарунки складають, Богові неба і землі. Видай нам, пастирю цілого світа, хоч стайня убога огнем не гріта, на світ прийшов ти нас спаси.
Пане Газдо, ви нам так щиро дали нагороду, ми вам так файно колядували, і за коляду маємо велику нагороду, не для себе, а для нашого народу. Але заки ми вийдемо з хати, то хочемо ще вам заколядувати.
Прошу, прошу, колядуйте, колядуйте, дай вам Боже. А я вас кус почастую. Так, прошу. О, за таку телеграму то треба фест. А ну то видно же, пошта. Добре. Так, прошу.
Але то є міцна палюнка.
Аж по душі тре.
Так, прошу.
Нашого газди.